Добрий день, малята! Пропоную вам розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову вправу. Кінь у смужку, о дива, в смужках тіло й голова, дуже жвава і прудка, зебра це у нас така. Повторимо ще раз. Кінь у смужку, о дива, в смужках тіло і голова, дуже жвава і прудка, зебра це у нас така. І останній раз повторюємо. Кінь у смужку, о дива, в смужках тіло і голова, дуже жвава та прудка, зебра це у нас така. Малята, дякую вам за увагу, що вивчили разом зі мною сьогодні пальчикову вправу. До зустрічі! Гарного вам дня!